Наші вітання вам з України, хай Божа благодать завжди буде з вами. Радійте кожному новому дню з Господом, тому що
Тому що тепер люди живуть у страху, вершники апокаліпсису, антихрист.
і цей страх, він наповнює кожну людину. Навіщо ж тоді приходив Ісус на землю?
Проблеми через те, що люди живуть безбожним життям і навіть віруючі. Саме тому проповідь чистої Євангелії потрібна для того, щоб ніхто не загинув, але мали вічне життя.
Хто сьогодні впливає на твоє життя?
Людина самостійно обирає свою долю – пекло чи рай.
Дійсно, так і є. Тому що а, в тілі людини схована душа і дух, вони невидимі, їх не видно. Тому що е, завжди а, в людині бореться душа і дух, і про це писав апостол Павло, і ми почитаємо про це. Саме людина вибирає і розуміє, що всередині неї робиться.
Зовні це не видно, але можна побачити, власне, за плодами вчинків, діл і справ.
І багато хто не розуміє і не знає сенсу життя, та хоче врешті-решт второпати, розібратися. Бо людина настільки розвинулася сьогодні, що вона вже легалізує наркотики, узаконює гендери всякі. Навіть зараз, коли триває російська агресія в Україні, жорстока, цинічна, прийнятий закон зараз про захист оцих от збочинців. І все це нібито для того, щоб подолати депресію, наркотики, збочення. Люди, схаменіться, поверніться до Ісуса Христа. Замайте здоровий глузд і вічний сенс життя.
Різдво і Христос – єдина можливість для людства, тому третина населення землі святкує Різдво. Через Христа віруючі стають громадянами неба в іншому вимірі, а на землі тимчасово життям за духом стверджують своє небесне громадянство.
А людина, яка пручається Божому Слову, перебуває під впливом нечистого духа. Лише Ісус дає змогу нам потрапити в інший вимір.
Душевний не розуміє духовного, але духовний добре розуміє душевного, бо був на його місці. Душевний ще не розуміє, як це бути духовним. Тому і проповідується Євангеліє і розкривається таємниця Різдва, щоби душевні стали духовними.
І це все відбувається в церкві, яка є дім Божий. Віруючий християнин є дитиною Божою, тому він і приходить до батьківського дому, приходить до церкви, тому він і радіє, тому він і святкує Різдво, тому для нього і відкривається вся таємниця цього свята.
Для духовних є амністія. Вони не під законом і суду не підлягають.
А щоб бути духовним, треба порятувати свою душу, треба покаятися, треба хреститися в Ісуса Христа, стати Його народом, Його церквою, щоб Христос був представником перед Богом, Отцем, там, в іншому вимірі, отримати Духа Святого. Коли людина, вона стає духовною через прийняття Ісуса Христа, прийняття Слова, церкви, то тоді отримує Дух Божий, який знає все, що в Бозі, і вона стає духовною, вона водиться духом, щоб мати оцей от зв'язок з Богом в тому іншому вимірі, там, де є Бог.
Це і є благодать Божа. Через віру в Ісуса Христа ми маємо Божий дар.
І ось що говорить апостол Павло в посланні до Галатів, як відрізнити життя за духом і як відрізнити життя за тілом. Але я кажу вам, хай дух керує вашою поведінкою, тоді ви не задовольнятимете бажання своєї гріховної натури, бо все, чого вона бажає, ця гріховна натура, це проти духа. Все ж, чого дух бажає, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі. Отже, ви не можете робити те, що хочеться. Але якщо ви керовані духом, то не підвладні закону. Очевидні вчинки нашої гріховної натури, підкреслює апостол Павло, що є гріховним для гріховної натури, то є блуд, перелюб, нечистота і розпуста, то є поклоніння бовванам, які є ідоли, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, егоїзм, розбрат, єресі, то є заздрість, пияцтво, оргії і тому подібне. Зважаючи на все це, я застерігав вас і застерігаю, якщо хто чинить таке, той не успадкує Божого царства, навіть якщо він і називається християнином і ходить до церкви. Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, довір'я, лагідність і самовладання. Проти цього немає закону. Хто належить Ісусу Христу, продовжує апостол Павло, ті розп'яли свою гріховну натуру з її пристрастями і пожадливостями, бажаннями. Раз Дух є джерелом нашого нового життя, слідуймо Духові і не будемо чванливими, не будемо гнівити одне одного, не будемо заздрити одне одному. І не буде соромно після корпоративу, тому що не буде що приховувати.
Та, і тому заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже і напишіть нам, якщо у вас є потреба в духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.